Російсько-українська війна, що почалася з анексії Криму у 2014 році, переросла в повномасштабне вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року. Весь світ прикутий до цих подій, і Організація Об'єднаних Націй як глобальний миротворчий орган відіграє важливу роль у реагуванні на ситуацію. ООН чітко висловила свою підтримку територіальної цілісності України. З моменту початку повномасштабного вторгнення Генеральна асамблея ООН ухвалила низку важливих резолюцій. Так, під час невідкладного засідання Ради безпеки ООН 27 лютого 2022 року була прийнята процедурна резолюція, яка дозволила ухвалити рішення щодо скликання 11-ї надзвичайної спеціальної сесії Генеральної асамблеї ООН. Скликання відбулося через застосування вето РФ під час голосування резолюції Ради безпеки ООН про засудження її агресії та припинення застосування сили. В рамках роботи сесії відбулося схвалення 6 резолюцій: агресія проти України, гуманітарні наслідки агресії проти України, призупинення прав членства Російської Федерації в Раді ООН з прав людини, територіальна цілісність України, захист принципів Статуту ООН, сприяння відшкодуванню та репараціям за агресію проти України і принципи Статуту ООН, які лежать в основі всеохоплюючого справедливого та тривалого миру в Україні. Також важливим документом Ради безпеки ООН, ухваленим після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, є заява Ради безпеки ООН щодо України. Зміст заяви зводиться до висловлення стурбованості щодо дотримання миру та безпеки в Україні, посилання на положення Статуту ООН щодо необхідності врегулювання міжнародних спорів мирним шляхом та підтримки зусиль Генерального секретаря ООН у пошуку шляхів мирного врегулювання. Ще з березня 2014 року в Україні на запрошення уряду нашої держави діє моніторингова комісія ООН з прав людини, яка, зокрема, відстежує ситуацію на всіх тимчасово окупованих територіях України. У березні 2022 року Рада ООН з прав людини заснувала незалежну міжнародну комісію ООН з розслідування в Україні, яка уповноважена розслідувати всі ймовірні порушення та зловживання у сфері прав людини і порушення міжнародного гуманітарного права та пов'язані з ним злочини в контексті агресії Росії проти України з метою забезпечення відповідальності. Спеціальні комісії та незалежні експерти збирають докази, які можуть стати основою для судових розглядів. Рада безпеки ООН є ключовим органом для підтримання миру, проте її ефективність у контексті російсько-української війни обмежена через право вето, яке має Росія. Це неодноразово блокувало ухвалення рішень щодо посилення санкцій або миротворчих операцій. Постійні члени Ради безпеки ООН не готові не лише до практичних кроків щодо позбавлення Російської Федерації всіх повноважень, а й до початку політичної дискусії на цю тему. Незважаючи на те, що РФ було витіснено з низки ключових органів і структур ООН, зокрема з Міжнародного суду ООН та з керівного органу іншої організації системи ООН, Виконавчої ради ЮНЕСКО, Рада безпеки в контексті протидії агресії Російської Федерації проти України не змогла змінити ситуацію або ухвалити будь-яке рішення.
Головна причина – це те, що країни-члени Ради безпеки, а передусім постійні члени Ради безпеки, продовжують стояти на позиції, що Російська Федерація є повноцінним та повноправним членом Ради безпеки та дозволяють РФ використовувати право вето. Одним із основних напрямків діяльності ООН під час війни є гуманітарна допомога. Управління ООН з координації гуманітарних питань та інші агенції, такі як Всесвітня продовольча програма, працюють над забезпеченням продуктами харчування, ліками та іншими життєво необхідними ресурсами мільйонам українцям. Починаючи з квітня 2014 року, організації системи ООН щороку реалізують в Україні плани гуманітарного реагування, підготовка яких здійснюється у координації з відповідними органами України. За оцінками ООН, протягом 2022 року різними агенціями та партнерами ООН було надано гуманітарну допомогу більше ніж 13 мільйонам українцям, зокрема допомогу із забезпеченням місцем для проживання або критично предметами першої необхідності, включаючи з одягом, опалювальними приладами та іншими товарами, необхідними для підготовки до зими, воду й предмети гігієни, харчові продукти, медичні продукти, грошову допомогу та послуги соціально-правового захисту. Окрім того, ООН співпрацює з іншими міжнародними організаціями, такими як Міжнародний кримінальний суд, Європейський Союз та Міжнародний комітет Червоного Хреста, щоб забезпечити координацію у сфері гуманітарної допомоги та правосуддя. Таким чином, ООН залишається однією з ключових міжнародних організацій, яка відіграє важливу роль у реагуванні на кризу, забезпеченні прав людини та гуманітарної допомоги в Україні. Попри всі труднощі, організація продовжує працювати на підтримку миру та справедливості. Важливо, щоб міжнародна спільнота зберігала єдність у ці складні часи. Однак війна в Україні засвідчила – ООН потрібно змінювати. На думку багатьох політологів та фахівців із міжнародного права, система ООН, яка була сформована після Другої світової війни, буде, якщо не демонтована повністю, то глибоко реформована після перемоги України у війні з Росією.